Так, глядачі, вітаю вас на своєму каналі. <clears throat> Нарешті в мене дійшли руки. Проект дуже давній. Я їм дуже-дуже довго користуюся, але стало актуально, вже вкрай як актуально, провести його апгрейд, оновлення. Все не доходять руки. Ну, зайнятий то тим, то тим. Але нарешті я взявся це зробити. Давайте покажу, що в мене є, що це таке, як я цим користуюсь, і покажу, що я хочу зробити. Але це буде в наступному відео. Я думаю, що я розділю це на два, на дві серії, бо буде дуже довго і важко все це дивитись. І так, до вашої уваги, педалі – це девайс для віртуальної авіації. Значить, у літаків Другої світової руль направлення, кіль на хвості, керується саме отакими педалями. Ну, у всіх літаків, не тільки Другої світової, всі поршневі маленькі літаки, у них е, такий привід на педалі. Значить, е, прототипом цього девайсу в далекому дві тисячі сьомому році послужили педалі від ве ка бе. Я не пам'ятаю, як та марка називалась, вони такі були в чорному такому виконанні, дуже красиві. Фото можу знайти в інтернеті, прикладу. Як знайду, ось в цей момент я поставлю фото, щоб можна було порівняти. Але тоді це була якась мрія, недосяжна мрія, тому що триста доларів знайти на педалі, ну вибачте, це було не те, що дорого, а це було просто якесь фантастичне цифра і недосяжна для, ну, для мого рівня, недосяжна на той час. Але керування літаком, керування рулем напрямку саме педалями, це дуже такти-, тактильно, зручно і, ну, воно того варте. Я коли о, в мене до, до цих педалів в мене були джойстики з твістом, це все херня. Ну, по-перше, всі покупні пластикові джойстики, вони через рік летіли в смітник. І по п'ятдесят, і по шістдесят, і по сто доларів летіли в смітник, бо вони пластмасові, там нема ні одної залізяки, воно все пластик, воно все на момент купівлі все добре, але через рік воно все розшатане, розхрустане, тріщить, хрустить, пластик той повисипався, бо він треться без смазки. Коротше, херня. Я тоді зробив Флоподжой, це такий був, був пілот на сухому Ніхіл.
прізвисько. Він озвучив, показав в фотографіях ідею, як він використав кришечки від шагових моторчиків. По суті, то було просто посадочне місце, в яке був вставлений японський підшипничок з каленою оською. От, він, скажімо так, оминув е, фрезерно-токарні роботи, хоч частково, і на цих кришечках зробив, е, зробив механізм, який дозволяв зробити джой. Я повторив його подвиг, але вже я зробив на трошки іншому рівні. Там не було в мене ніякого пластиліну, ніякої холодної зварки. Все було зроблено технологічно. Я прибігав до послуг токарно-фрезеровочних, кум мені допомагав. Там деякі незначні деталі були зроблені, але того було варто. Механіка ця в мене є на каналі, кому цікаво, може подивитися. Але вона вже втратила актуальність. Я вже багато років літаю на ве ка бе Gunfighter Pro. От, це зовсім іншого рівня. Це навіть не Mercedes відносно е, того хламу, який більшістю користуються вірпіли, то це, скажімо так, Mercedes в кубі. От, але зараз мова не про те. І так, мої педалі. Е, ну, на той рівень я був не знайомий з, з, з електрозваркою, і з металу робити основання для мене було, ну, це щось було якби не про мене. Зразу було придумано, що це все буде зроблено на дошці Д С П. Значить, обрізок Д С П дошки в мене був сорок дев'ять сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів. Якщо бачите, я тоді заморочився, з'їздив в якусь розпиловочну контору, мені її заторцювали, ну, обрізали рівненько, заторцювали, і на ній я зібрав педалі. Значить, основа механізму цих педалей — це трапеція. Е, рухома, ну, не на, до упору зажата трапеція. Значить, тут нема ні одного підшипника, все зроблено на фторопластових втулках, тобто між цією залізякою і цією лежить тоненька десь півтора-два міліметри прокладочка фторопластова, туди капелька смазки, графітки, і затягнуто, ну, розумно затягнуто цим гвинтом, законтрагайно двома гайками. Я можу показати, можу показати, як це виглядає. Ось дивіться, законтрагайно двома гайками, щоб вони не розкручувались одна відносно другої, і щоб цей узел був отак рухомий. Давайте в нормальний стан покажу. Переведу, будемо з цього положення робити всі рухи. Значить, дивіться, трапеція, зразу скажу, розміри були взяті від балди. Ну, приблизно, якби мені ногами було зручно, щоб у мене ноги отак разом не стояли і не стояли ширше, ніж звичайно. Я привично ставлю ноги, там, скажімо, на ширину плеч, плечей. Значить, рухома трапеція в мене має розмір. Міряємо по осям, по центрам болтів, на яких відбувається цей рух. Значить, ширина трапеції у мене тридцять сантиметрів. Глибина трапеції п'ятнадцять сантиметрів.
По центру ми маємо точку опори. Це віська. На оце залізяку не дивіться, це був е, тимчасова ідея була з центровкою. Ось між цією пластиною і цією у мене тут стояли так пружинки. Я намагався цими пружинами центрувати цей девайс. Але потім я відмовився від цієї ідеї, покажу далі, як це я зробив. Був такий пілот Коржик Вітя. Якось я йому показав свою залізяку, і він мені порадив зробити центровку іншу. Я її зробив, користуюсь багато років. Віті окремо спасибо і царство небесне. На жаль, Віктора з нами вже декілька років немає. Е, значить, і так, рухома трапеція, точка опори так само зажато через дві фторопластові шайби, законтрагайна двома болтами, о, двома гайками, е, з'єднання рухоме. Основу цих педалей виконує кришка від електродвигуна. Це був чи два з чимось кіловата, щось таке по габаритам, ну більше двох кіловат точно. Двигун, з якого я зняв передню кришку. Під передньою кришкою всередині є підшипник звичайний і вісь мотора. Ось вона, в торець там є різьба і закручений болт ем десять чи ем вісім, мабуть ем вісім. Значить, передня точка опори у нас на підшипнику, на кришці від мотора. Давайте я зніму центровочну пружину, то буде видно. Ось дивіться. Задня вісь у нас просто зажата на фторопластовій шайбі. Ніякого підшипника немає. На цих бокових планках у нас винесені проушини вперед і на них зроблені педалі. Самі площадки педалей. Значить, педаль так, так само підтягнута пружинкою, щоб поверталась назад. Оцей рух у мене нажимає мікрик. Ось кнопочка П К Н радянська, стара. Це в мене е, реалізовані колесні тормоза. Е, тормоз правого колеса, тормоз лівого колеса. Або разом зажимаємо тормоз обох колес. Це для руління перед злітом, а також при посадці інколи виручає підторможувати, щоб вирівнятись по полосі. Якщо якось зійшов раком, боком трохи, не по центру. От, щоб по картоплі не летіть, не бігти точніше. Значить, реалізовані дві кнопки тормозів. Давайте розглянемо систему центровки. Значить, дивіться, дві рухомі пластини, бачите? Вони ось на двох болтах вкручені в цю кришку і теж не зажаті болти до кінця, вони ось рухаються. Ці пружини з'єднує, ой, ці дві пластини з'єднує пружина. Давайте одну поставлю. Я на самом деле ставлю дві, бо однієї мені мало. Значить, ось дві пружинки, ось, ось пружинка, яка цими пластинами стягується, і отут е, штифт стирчить вниз. Треба показати.
Ось ось штифт стирчить, за який ці дві пластини центрують педалі відносно оцього нерухомого штифта, який вкручений в основу в цю кришку від двигуна. Бачите? То ми маємо таку нехитру, називається клещова система центровки. Вона не сама нова, скажімо так, вона одна, мабуть, із перших. І багато хто від неї відмовився, там роблять самі різні. До речі, на перших джойстиках саме кліщова загрузка була на осях. Але комусь це не подобається, бо вона має чіткий центр, такий зі стуком. Пластини стукають. Ось, чуєте? Але мені це подобається. Я, наприклад, я ж не дивлюсь на педалі в польоті, я і не дивлюсь на шарик в центрі. Я чую клац, звук, стук-стук. Все, значить, педалі у мене в центральному положенні, значить, я рулем направлення стою рівно чітко посередині. Відносно, а, ще, ще одна дуже важлива деталь. Оце, оці, оцей кронштейн і вісь на двох гайках, ну це обрізок шпільки різьбової. Він упирається в отут кутник, підкручений вниз. Ось, зараз покажу. До цього верхнього кутника прикручений ще один маленький вниз, десяточка чи п'ятнадцятка ось. І коли ми робимо перекос педалями, оця вісь утикається в нього. То в одному положенні, то в другому. Це у нас обмежувач е, глибини тиску. Тобто, якщо я вдарив ногою, ну, чи другою надавив, то це обмежує ход. Тобто я не вивертаю наізнанку всі педалі, не, ну, не ламаю конструкцію. Такий, скажімо так, обмежувач руху. Регулюючи довжину цієї віськи, ми можемо виставити кут, е, е, глибину ходу і кут нахилу руля направлення. Отак. Е, оця сама консоль, е, вона повинна бути досить жорстка. У мене на початку тут була просто пластина з дюралі і на кутничку вниз оця віська. Але вона отак от гнулася. Коли сильно давиш педалями, там в польоті якась важка ситуація, така складна, то себе не контролюючи давиш, і ця пластина гнеться, і ця вісь проскакує або сюди вверх вилітає, або вниз. Щоб цього, скажімо так, попередити це і виключити цю можливість, я зробив нову консоль, це два кутника, отак назустріч скручені ось двома болтами. Тут площадка вертикально зрізана повністю, болт закручується в вісь двигуна, ну, бувшого двигуна. І таким чином ми маємо ребро жорсткості, яке унеможливлює прогиб цієї деталі. Вона досить жорстка, все, і отак це працює.
Значить, що каса, касабельно улучшайзинга і модернізації. Значить, на самому початку, це дві тисячі сьомий рік, повторюся, зараз дві тисячі двадцять четвертий, педалі ці родилися в дві тисячі сьомому. Е, нічого іншого я не міг поставити, як звичайний потенціометр. Значить, потенціометр ось стоїть на оцій пластині з прорізю для того, щоб можна було порегулювати положення його, в якому місці відносно куліси я його поставлю. Таким чином я або зменшую, або збільшую оберт самого потенціометра. Звичайний потенціометр сто кілоом, він за допомогою ось цього кабеля, це вітапара звичайна інтернетна, і такий роз'єм авіаційний, так називаємий, вкручений в мій е, РУД, ручка управления двигателем. Если, если по-русски РУД, ручка управления двигателем, значить, в руді е, окрема вісь на педалі, і саме цей потенціометр забезпечує роботу педалей. Значить, що касабельно потенціометра? Да, це дуже примітивна і тупікова система, але з дві тисячі сьомого року він мене пропрацював, мабуть, по дві тисячі двадцять перший рік. Я в двадцять першому році замітив, що є невеличкий шум. На джой-тестері ВКБшному я побачив, що педалі мої трошки шумлять. Тобто лінія рівня не рівненька, не, а такими маленькими йожиком іде. Це шум від потенціометра, який, вибачте, за з дві тисячі сьомого по двадцять перший рік, це тринадцять і один чи за чотирнадцять років трошки підстерся. Ціна питання аж чи п'ятнадцять, чи двадцять гривень, я вже не пам'ятаю. В дев'ятому павільйоні на радіоринку купив новий потенціометр китайський, сто кілоом, новенький в маслі, муха не сиділа на ньому. Вкрутив, ніякого шуму, все чудово працює. Тобто ще п'ятнадцять років можна, чи чотирнадцять літати і не паритись. Але, але е, мій Флоподжой вже на той момент, коли я зробив, він зразу був у мене на ка ем зет сорок один і, ну, Марзи, магнітно-резистивна система. На Марзах був зроблений в мене е, Флоподжой, і зараз це вже стидно сказати, але цю плату я купив у Віталія GVL двісті двадцять чотири. Посилання на його сайт я залишу в описі до відео. Дуже рукастий дядько такий, ну, можу порадити. У нього багато цікавих речей є. Останнім чином він вдарився в фідбекові системи. У нього педалі вже з фідбеком, і рус він там зробив з фідбеком. Ці речі він робить на замовлення. Досить достойно це все виглядає на його сайті, побачите. Кому це цікаве відео, там все чудово видно. Значить, у Віталія я купив готовий Марс, бо вже, скажімо так, не було в мене часу і бажання заморочуватись, платку травити. І у нього це все, ось бачите, фірмово зроблено. Китайська плата на заводі, фабрична. Система Марсовська, ем зет сорок один мікросхема, магнитик окремо ось на Скажімо так, оболочка на три де принтері надрукована. І це все я поставлю сюди і від резистора відмовлюсь. Буде він в мене на марзі, але він буде на марзі, ці педалі будуть вже на новому шасі. Значить, якщо робити педалі, переставляти з потенціометра на, на Марс, то я вже вирішив заодне і переробити шасі. Значить, взяв я тридцяту трубу тридцять на тридцять, зварив отаку коробку, якщо точніше, то отак їй буде передок. І це все я пересажу на нову залізну раму. Зразу скажу, хто може сказати, що от там залізо важке, то я вам скажу зразу, що педалі чим важче, тим стабільніше вони стоять на підлозі. Вони не повинні бути легенькими, вам їх на горбу не носити, вони стоять завжди під столом. І коли ви їх ногами не соваєте, а працюєте виключно рулем направлення і педалі стоять стабільно на підлозі, це супер. Ну, по суті, все. По цим, по цим старим педалям я все, що хотів сказати, сказав. Щодо стосовно системи відхилення резистора, тут така кулісна система зроблена. На вісь резистора одіта така планка з прорізю, в ній ходить, ой, це я лобом пнув камеру, ходить ролик на підшипнику, який робить нахил резистора, ну, обертає його і сам скользить по цій прорізі, тому що він стоїть ось на рамі, ось два гвинта і вниз торчить ця куліска. Я не думаю, що є сенс це показувати більш детально, тому що ну, система не має права на повторення, на потенціометрах робити це вже минулий вік, це буде десять шагів назад, якщо хтось хоче повторити цю систему. Зразу вам рекомендую заморочуватись з Марзом. Значить, як я поставив магніторезистор ка ем зет сорок один з магнітом сюди, на цю механіку, я покажу вже на новій рамі, все буде, ну, на новому шасі. Від цієї Д С П дошки я відмовлюсь, поставлю її за шкаф, вона вже заслужила свою пенсію і буде, я не знаю, буде просто стояти, бо жалко викинути. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі!